Ані Лорак, Таїсія Повалій, Мойсеєнко, Данилець та інші українські артисти можуть втратити свої державні нагороди тут, в Україні. Вони забули про свої заслуги на батьківщині і нині збирають овації на Росії. Я, Ернест Гогія, зібрав добірку запроданців, які, попри своє походження, стали рупором пропаганди. Про них розказую вже за мить. Почнімо цю добірку зі співачки, яка, на думку українців, начебто забула про геноцид рідного народу і продовжує розважати росіян. Ані Лорак. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну артистка ні слова не промовила на захист рідної країни. Лише інколи викладала сторіси, де замість слова «війна» використала абстрактні поняття про мир у всьому світі. Відтак її пропагандистська поведінка каратиметься відповідним законопроєктом, що передбачає позбавлення державних нагород зрадників, які підтримали Росію у війні. Нагадаю, що у дві тисячі восьмому році представниця від України на Євробаченні отримала звання народної артистки України, з яким, міркують українці, начебто зірка вже може починати прощатися. І, здається, думки про втрату державної нагороди зовсім не турбують вже російську артистку. Напевно, тому що за інформацією пропагандистських ЗМІ, Лорак подала заяву на отримання паспорту громадянки Росії. На заголовки така новина розлетілася у березні цього року. Чи вдалося Ані Лорак отримати документ триколору, невідомо, адже поки радісною фотографію з новим паспортом вона не ділилася. А от її колега-зрадниця Повалій, на відміну від Лорак, з цим не затягувала. Про неї теж згадаю у цій добірці, трохи згодом. А щодо Ані Лорак, то, здається, її поличка досягнень заповнена нагородами з російських боліт, як от співачка року у дві тисячі п'ятнадцятому, премії від російських Муз-ТВ, РУ-ТВ та інших. Втім, до того, як піти заробляти російські рублі, в Україні нагород Ані Лорак отримувала не менше. Ту навіть нагородили почесною подякою від ЮНІСЕФ та ООН в Україні за сприяння та допомогу ВІЛ-інфікованим українцям. А згодом із суддівського крісла в українському «Голосі країни» у дві тисячі вісімнадцятому році пересіла на російське. Що думаєте ви? Чи варто після вище згаданого залишити Ані Лорак звання народної артистки України? Напишіть у коментарях. Продовжує добірку зрадників батьківщини гумористичний дует, який ігнорує війну та продовжує кар'єру на телебаченні в Р Ф. Кролики Мойсеєнко Володимир та Данилець Володимир. Обидвоє мають державні нагороди від України. Мойсеєнко звання народного артиста отримав ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, а його колега Данилець у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому став заслуженим артистом України та вже за два роки виріс у народного. За останні роки гумористи зуміли наговорити чимало проросійських заяв, після чого українці почали сумніватися у їхній вірності до України.
Останній концерт комедійного дуету на батьківщині відбувся в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року в Чернігові. З того часу кролики вдома не виступають, та й домом Україну вже давно не називають. Напевно, через те, що обидвоє перебувають у базі «Миротворець» за підтримку анексії Криму, який що Данилець, що Мойсеєнко незаконно відвідували із чотирнадцятого року. Втім, чого тут змовчувати, причин, аби занести зрадників України до миротворця, було чимало. Наприклад, Данилець брав участь в актах гуманітарної агресії проти України, а також в інформаційно-пропагандистській провокації Росії, так званому телемості між Росією та Україною. Треба поговорити. За подібне й інший кролик Мойсеєнко був удостоєний потрапити у ту ж базу. Мало того, на початку дві тисячі двадцятого року він заявив, цитую, «Якщо Крим наш, то чого ми не можемо там виступати?» До речі, про виступи. Минулого року двоє гумористів поскаржилися на те, що їхні концерти у США скасували. Усе через потужну українську силу там, за океаном. Активісти зв'язалися з концертними майданчиками і організаторами туру та навіть підготували листи до мерії, аби виступи путіністів не відбулися. Українці в інтернеті жартували, що після цього кроликам було далеко не до сміху. Слідкуємо. Розказую, як і обіцяв, про артистку, яка нині з гордістю демонструє світові свій новий кривавий російський паспорт – Таїсія Повалій. Про війну Росії проти України зірка не мовчала, адже активно майже на усіх інтерв'ю називала геноцид українців порятунком таких, як вона. Про проросійські заяви уродженки Києва розкажу пізніше, а поки ділюся радістю Повалій від отримання паспорту триколору. Звісткою про нове громадянство горе зірка поділилася у березні цього року. Фото з посмішкою на обличчі та паспортом Р Ф у руках Повалій виклала на своєму акаунті в Інстаграм. Втім, щедрою на слова під світлиною пропагандистка не була. Лишень написала англійською «ру» і додала червоне сердечко. А от зона коментарів майоріла радісними словами росіян. Писали, цитую, «Молодець, правильний вибір». А ще були такі: «Таїсія, молодець, завжди любила ваші пісні». На мою думку, пані Повалій пощастило, що українцям сторінки рашистів в Інстаграм недоступні для перегляду. Інакше б наші українські користувачі теж залишили свої приємності для пані зірки Таїсії Повалій. Хоча вона і тих слів, певно, не вартує. Тепер про її проросійські заяви. Виявляється, за словами Повалій, життя в Україні було нестерпним. Про це стверджують її слова. Цитую: С В О – це порятунок. Подібне откровення було не єдиним. Після першого було й наступне зізнання. В Україні Повалій відчувала, що її знищували. Проте це не заважало їй до останнього жити в Києві та заробляти на українських фанатах. Нагадаю, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році тодішній президент Леонід Кучма присвоїв Повалій звання народної артистки України. Свою начебто ненависть до батьківщини вже росіянка транслює на росіян та білорусів, коли каже, що певна частина українців з дві тисячі чотирнадцятого року мріє про руський мір. А що думаєте ви, чим керувалася пані Повалій, коли взяла громадянство Росії? Нелюбов'ю до України чи бажанням заробляти більше рублів на болотах? Напишіть у коментарях. Ще одна пропагандистка, яка попри своє українське коріння не шкодує Україну у своїх гучних заявах – Любов Титаренко, уродженка Одеської області та засновниця Київського драматичного театру «Браво», за останні роки зробила чимало неприємних откровень та негативних заяв про свою батьківщину Україну. Втім, попри це, має звання заслуженого діяча мистецтв України. Давайте розбирати усе по черзі. У листопаді дві тисячі двадцять першого року пані Титаренко зізналася, мовляв, життя в Україні схоже на пекло та середньовіччя. Мало того, стверджувала, що в Україні спалюють книжки російських класиків. На думку проросійської акторки, це створює сприятливі умови для неонацистів, чиї дії схвалює влада. Подібні заяви у тому ж році розлетілися на заголовки для ЗМІ. Втім, не встигла преса відійти від попередніх откровень Титаренко, так вона видала наступні, не менш гучні заяви. У тому ж році в інтерв'ю на каналах іще однієї проросійської особистості та зрадника Медведчука вона запевняла, що не треба боятися Путіна. Свою позицію вона пояснила тим, що він не нападе, адже ми, мовляв, братні народи. А в кінці додала, що російський диктатор любить Україну. Чи була пані Титаренко здивована та забрала свої слова назад двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Росія напала на Україну, невідомо. Так само, як і гумористи-кролики, Титаренко брала участь в інформаційно-пропагандистській провокації Росії «Телемості між Росією та Україною треба поговорити». До речі, за усі вище згадані заяви та откровення проросійської акторки Титаренко занесли у базу «Миротворець». Де зараз знаходиться пропагандистка, невідомо. Слідкуємо. Замість того, аби бути вірними своїй батьківщині Україні, вони перейшли на сторону Р Ф і нині пропагують російські наративи. Чиї заяви з вище згаданих пропагандистів вразили вас найбільше? Напишіть у коментарях, а поки більше новин шоу-бізнесу шукайте на нашому каналі OBOZ Life. А я, Ернест Гогія, прощаюся з вами до наступного випуску. Па-па!